Трамп не вірить у те, що Україна завдала удар по резиденції Путіна. Про це він сказав на борту літака Air Force One. Ця риторика американського президента суперечить попередній різкій критиці Зеленського за нібито атаку на маєток кремлівського диктатора. Трампа запитали, чому він спочатку повірив Путіну. Той відповів так.
Because nobody knew at that moment. I mean, that was the first I heard about it.
На той момент нікому про це не було відомо. Я маю на увазі, що я вперше про це почув.
He said that his house was attacked. Uh, we don't believe that happened as of, you know, now that we
Путін сказав, що його будинок був атакований. Я не вірю, що це сталося.
that was the first we ever heard We just hope that Russia and Ukraine get it settled.
Знаєте, тепер, коли я можу про це говорити. Але це було перше, що я тоді почув.
Нагадаю, минулого тижня Москва звинуватила Київ у тому, що двадцять дев'ятого грудня Україна нібито намагалася атакувати резиденцію Путіна на Валдаї майже сотнею безпілотників. Всі їх збили. Україна це заперечила і заявила про чергову російську дезінформацію. Американські ЗМІ з посиланням на дані Ц Р У писали, що українські безпілотники не цілилися у резиденцію Путіна.